Ісусу Христу! Ми дякуємо Господу за те, що Він дійсно нас навчає, тому що ми маємо всю інформацію для того, щоб дійсно поміняти наші серця, щоб душа була дійсно готова війти до вічності, але ж тільки через Ісуса Христа. Ми вчимося у Нього і вчимося всього доброго, бо тому що ми прийшли до Нього, знаєте, як грішні люди, і Він тепер нас переучує, переробляє, знаєте, щоб було краще. Коли ми читаємо Слово Боже, то ви знаєте, я одному чоловіку я вже казав, що він, я кажу, ти читаєш про Бога, знаєте, що, а він каже, то є Бог війни. Розумієте, що він лише й воює. Я кажу, ти правильно, ти читаєш це, але він не є. Написано, що він є любов. Він є любов. І братом було сьогодні ця тема в тому, що дійсно він любов. І він хоче цією любов'ю, знаєте, він все зробив, де ми сьогодні будемо згадувати, що він звершив спасіння людського роду. Знаєте, там на Голгофі вже 2000 років. І ця любов, де люди по вірі, коли читають і знаходять його характер, то тому що тут знаходиться Божий характер і характер противного духу. Він також тут є записаний. Знаєте, є позитив і є негатив у цім Слові Божому. І Божий характер, коли дійсно людина приходить по вірі до нього, то вона шукає його характеру. Для чого? Аби для того, аби змінитися. Бо в мене характер дуже поганий, противного духу. Розумієте? І коли ми дійсно читаємо, вибираємо цитати в тому, хто є такий Бог, що він є дійсно любов, і ми хочемо подібні бути. І він це робить. Він це робить. Він те, що дійсно очищує наші серця від того характеру противного, знаєте, де у світі ми проживали і так далі. Але тепер ми приходимо до нього і вчимося доброго характеру. Розумієте? І ця Біблія, вона все відкриває, знаєте, дійсно про його любов, де він навчає, наш Ісус Христос, прийшовши на землю, і Він навчає, щоб і ви любили один одного. Розумієте? Бо тому що Він був розп'ятий, знаєте, по, як вам сказати, по закону гріховному. Він узяв гріх людства і цих 10 заповідів, які дано було Богом, для кого? Для всього, для ізраїльського народу і для всього людства, що Бог не согласний з цим. Якщо ви будете жити по цих 10 заповідях, бо Він є гріховний, Його треба просто, коли він прийшов на цю землю, коли він приніс зовсім друге положення для людей, знаєте, характер свій, бо то характер, знаєте, десь це є противного духа, що так людина поступає, іншого Бога собі знаходить, неправильно веде собі з ближнім і так далі. Це він відстороняє, коли людина дійсно приходить до Христа, до Бога через Христа, і вже зовсім заповідь інша. Любити Господа і любити ближнього. Розумієте? І ми знаходимо ці добрі слова, які вони дійсно змінюють наші серця. Наш розум змінений, бо тому що він вже написано, що він дає вже, коли людина приходить до нього, він дає мудрість свою, він дає знання, де Павло каже, що майте розум, вчіть Христів, чуєте, мудрість набувайте від самого Бога, бо тому що там у світі мудрості немає, розумієте, бо тому що є тілесно, де апостол Павло каже, що де він говорить до римлян, що людина каже, що нещасна я людина, хто мене визволить від цього гріха і смерті, хто? І потім там описується, що життя з Ісусом Христом. Знаєте, отож тепер немає жодного осуду тим, хто ходить не за тілом, а вже за духом. Розумієте, за духом ходити – це дійсно брати ці слова, які вони живі, де нас міняє Господь, де дійсно вже характер зовсім другий. Знаєте, раніше були такі, знаєте, шукали одні одних, що, знаєте, обманювали і так далі. Це є противний характер. А коли дійсно Ісуса Христа, то вже зовсім інакше. Де Христос каже, що в давнину було, знаєте, щоб ворога, знаєте, ненавидіти, ближнього любити, а ворога ненавидіти. А Він каже, а я вам кажу, любіть ворогів. Ну, та яким чином любити? Благословляй його, як він тебе ворог. Добро йому роби, бери, молися за нього. Розумієте, зовсім інакше ставлення вже. І тому Ісус Христос, Він прийшов заради того, щоб спасти, витягнути, щоб вони пішли, я кажу, у вічну муку, де там немає Бога, де там вже молитви немає, нічого немає. Знаєте, відсторонено від Бога. І Він прийшов, що рятувати. Багато ми маємо із прикладу Старого Заповіту, правда, але багато маємо і зараз у даний час, де і сестри розказували, як той чоловік, який він, знаєте, поїдав людей, він навернувся до Бога. Правда? Як це можливо так? А де так?
Тої людини, віруючої, який він побажав з ним бути в камері, бо то казали, що ніхто відти, там усе він, знаєте, робив порядок. А він що? На колінах молився, і на колінах читав, і просив. І той не мав змоги, розумієте, бо тому що була охорона над ним, сам Господь. І каже, що і та людина навернулася. Розумієте? Навернення до Бога, це, знаєте, як вам сказати, це людина вже твереза, ця людина розуміє, що Бог сказав, і вона що так поступила. Вона так зробила. Це є тверезість, це є святість, це є досконалість. Не повністю, але є, знаєте, що людина ця праведна, вона далі продовжує оправдуватися. Вона шукає, вона з ним живе з Господом. Розумієте? Вона вже дійсно освячується, вона вже противиться тому гріхові, яку раніше вона любила. Розумієте? А сьогодні противиться. Оце є святість. І тому в об'явленні написано, що хто святий, нехай освячується. А чим? Словом. Вона користується кожен раз словом. Вона не годна без Христа жити. Вона просто дійсно, вона віддає у Голгофі, віддана, де Христос дійсно постійно, дійсно, вона не хоче вже навіть відорватися, їй нічого не інтересно так у цьому світі, як дійсно мати спілкування з Богом, з Ісусом Христом. Оце є ціна для кожної душі. І я хочу прочитати також місце в Ісаї, де написано є. Ви знаєте, хоча воно торкається тих людей, але для того, щоб дійсно змінити, то Господь каже, Він навчає. І де ми беремо ту добру сторону, де дійсно Господь це каже, і для нас це є мило ті слова, коли дійсно Він навчає. Це він написано є у Ісаї 57 розділ, такі два віршики. Я прочитаю 14 і 15. Такі слова. І він каже, це то Господь Бог, будуйте дорогу, будуйте дорогу, очисьте дорогу, заберіть перешкоди з дороги народу мого. Розумієте, він наголошує в тому, наш Господь, щоб будувати дорогу, щоб всякі перешкоди, які є, щоб дійсно вони забрали, щоб не було, як каже і в Ізраїльську, це до Ізраїля говорить, але сьогоднішній день і до мене стосується, щоб я будував дорогу на основі нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо хто Він? І Він говорить, другий віршик. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий Його імення.
Пробуваю я на височині та й у святині. Чуєте? На височині та й у святині. І зламаним та й упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Ми бачимо, що дійсно наш Бог, Він дійсно на височині, Він є живущий, Він святий. І Він каже, що пробуває на висоті, і каже, і також у святині. І Він задовольняється, коли дійсно сокрушає серця людей. Чуєте? Коли люди упокоряються, розумієте, Він задоволений тим. Знаєте, людина та, яка дійсно чує його голос, вона дійсно радіє, вона хоче дійсно таким бути характером, як Ісус Христос. Розумієте? Стільки ми читаємо історії про Ісуса Христа, стільки Його зневажали, стільки Його били, знаєте, і навіть плювали на Нього. Розумієте, Він характер був дуже спокійний, Він був упокорений. Чуєте? Він упокорив себе. Він себе умалив. Знаєте, і він в сьогоднішній день дітей також, яких зі світу кличе до себе, він також робить із серцями цих дітей. Він упокоряє, він дає розуміти дітям, що таке, знаєте, праведність, що таке святість, що таке досконалість. І ми маємо цю боротьбу, і ми боремося з цим, щоб дійсно Господь нас приготовив. Ми самі нічого не зможемо. Лише тільки через Слово, яке воно називається живе і діяльне. Чуєте? Слово є живе, яке воно дійсно міняє наші мислі, наші серця, де він дійсно хоче поставити в тому, щоб наше відношення один з одним, щоб ця любов була між нами, чия? Нашого Господа Ісуса Христа. Щоб це відношення було дійсно з любов'ю, щоб ці люди, які вже з ним спілкуються, щоб ця сім'я була як то зв'язана, знаєте, одним, знаєте, як то каже, шнурком таким зв'язана, що ця любов якраз вона і це робить. Чуєте? Ми не хочемо вже, знаєте, того характеру поганого, де він дійсно і знаходить деколи нас. Написано в Слові Божому, що Ісус Христос сказав учням, що неможливо без спокуси не прийшли. Але горе через що? Через кого вони приходять. Розумієте, горе через кого. Але ми ці спокуси повинні що? Перемагати. Ми цю віру євангельську маємо перемагати. Бо тому що Євангеліє – це є життя кожної душі. Вона основана на Ісусі Христі. Чуєте? Це є підвалини, це є фундамент.
Знаєте, де є Христос, де я в сьогоднішній день, знаєте, ніякий обряд мене не буде вести, але буде вести та любов, знаєте, той мир, який дійсно Він навчає, щоб спілкування мати, знаєте, з усіма людьми. Любити всіх, навіть ворогів, Він сказав, Ісус Христос. Любити й ворогів. А чому? Або вони ще не знають, ще їм не відкрито, знаєте, і вони поступають по характеру того противного духу. Тому ми дякуємо Господу, що Він є той, який дає нам розуміти, який Він дійсно поміч нам є в даний час, в сьогоднішній день, тут на цій землі, де Він допомагає нам, де Він дає дійсно цю силу, що якщо я не мав спілкування з ближнім, знаєте, а Він дає цю силу, що ми що, полагоджуємо, Він дає силу, що дійсно треба полюбити. Так, ту людину, яку дійсно неправильно казала чи думала, неправильно робила, знаєте, от треба полюбити її. Знаєте. І коли, знаєте, Господь так прийшов із цим світлом на цю землю, правда? Не було ні праведного, ні одного. І Він так полюбив, що стільки ми читаємо історію в дії святих апостолів, стільки Він привернув людей, стільки вже послідовники, коли розказували Євангелію, привернули до себе. Там тисячі народу йшло. Для чого? А для того, що повірили Ісусу Христові, що той, який зійшов з неба, ніхто не входив до неба. А скільки в сьогоднішній день є інформації, що були там? А вона неправдива інформація. Розумієте? Ніхто, той, який зійшов, ніхто ще не сходив туди. Написано. Розумієте? І які ми щасливі, що ми маємо цю віру через Слово Євангелії, де в сьогоднішній день нас формує один з одним, щоб ми любили, щоб ми мали спокій один з одним, мир. І ми дякуємо. І ці дороги, де каже в Ісаїї, що він каже, будуйте цю дорогу, дорогу справедливу. І дорога вузька вона є, де в Матвія ми читаємо, що є вузька дорога, яка веде куди? У царство, а широка дорога, вона веде, знаєте, не в ту сторону. Тому ми із широкої дороги пішли на вузьку до Ісуса Христа. Бо тому що широка дорога, воно дозволено все людині. В широкій дорозі. Правда? Все, навіть до вбивства і до всього. А вузька дорога, вона вже звужує, де людина вже опасається, вже не хоче, знаєте, те робити, що не Божа воля. Вже не хоче. Вона просто не хоче, вона противиться вже тому. І ми дякуємо.
Також за це розуміння, що дійсно Господь дає нам зрозуміти. І написано, що такі слова ще 18 далі. Я бачив дороги його, і здоров'ю його, і його поведу, і дам потіху для нього, і для тих, що сумують із ним. І 19-й віршик так каже. Створю я плід уст, спокій, спокій далекому і близькому, говорить Господь, і оздоровлю його. Бачимо такі, знаєте, обітниці від Бога, що людина, коли дійсно йде, то ці обітниці, знаєте, є, як каже, ну, явні для нас. І Він так зробить, Він так поступить, написано, і далекому, і близькому. І Він каже, що я що оздоровлю. Від чого? Від того гріховного стану. Знаєте, що людина вже не хоче тим життям жити, але хоче дійсно життям жити Ісуса Христа. Де вона хоче мати, знаєте, з усіма мир, де вона хоче всіх любити. Знаєте. Хоч вони, знаєте, не такі, і я не такий, але цей процес, який дійсно Господь відкрив і дав зрозуміти, що дійсно таке життя, Він лише чекає на кожного. Того життя, знаєте, він не хоче. Знаєте, де 10 заповідей написано. Він противний. Він дав для того грішній людині, щоб вона подивилася, як ти служиш мені, як ти дійсно побиваєшся. Апостол Павло також так служив, розумієте, але він гонив церкву, розумієте? Він гонив церкву, він догоджав, знаєте, Богові і так далі. Але тут, коли Бог зупинив його, розумієте, і що? І каже, на 180 градусів розвернув його, тому що він йшов проти нього. І коли дійсно людина багато є, яких, знаєте, що думають, що Богові служить, а вони проти нього йдуть. Розумієте? А чому? Або тому, що людина себе оправдовує. Ми чули проповіді, знаєте, фарисея і митника, правда? І дві сторони. Вона себе оправдовує, вона права всьому. Знаєте, вона, усе, ідеал. А тут каже, що не прийняло те слово. Розумієте? Не прийняло. Бо тому що немає Господа. У всьому я. І коли ми в сьогоднішній день знаємо, що Господь у всьому, Він змінює наше положення, дає цю мудрість, дає знання, знаєте, дає, знаєте, цю святість, оправдування, досконалість. Це все Він дає. А ми що? Вдячні.
Господи, я ще не такий, щось у мене немає того смиренного духа. Поможи мені. І коли дійсно Бог бачить в людині, що вже відкрито, розуміючи, розумієш, і він просить, знаєте, у Бога, то Бог дає. Знаєте. Люди багато є, знаєте, де звертають увагу на просьбу матеріального і так далі. А є такі, які, розуміючи, просять духовного, знаєте, щоб дійсно Господь благословив духовно. А чому? Або тому, що написано, що шукайте перш Царства Божого і правди, а остальне вам додасть. Розумієте? Це є на перше місце, як брат все каже, на перше місце я шукаю царства. Це я шукаю відношення з людьми, правильне відношення. Оце є царство. Я хочу використати це царство в істині самого Христа. Знаєте, бо то Він сказав так, Христос, що я є дорога, я є правда, я є життя. Чуєте? Цю істину, цю правду я хочу використати всім. Я не хочу обманювати нікого. Знаєте, ні в чому. І це є шукання Царства Божого. І тоді Господь, бачучи, що людина дійсно так хоче, Він ще благословляє оцю. Він дає сили. Матеріальні він додасть ще. Якщо руки будуть не лінивіші, ноги не будуть, то він це дасть. Людина буде трудитися в поті чола, і він це благословить усе. Але саме цінне в тому, щоб я готовий, ми всі готові були зустрітися. А це готовність, це та віра, яка там написано в Якова, що віра без діл, що мертва. Знаєте, ми підтримуємо цю віру добрими справами. Не поганими, лише тільки добрими. І це воно дає нам підтвердження у тому, що дійсно ця людина зв'язана з Богом. Вона нікому біди не робить, вона ні на кого нічого не каже, вона правду користується. Оце є благословіння. І більшого щастя немає. Чому? Або тому, що нам Бог відкрив, що ми і 70, від сили 80, і звідси забираємося. Чуєте? А відкриває в тому такі таємниці, що це є вічність. Чуєте? Що це є вічно з ним. То чому в сьогоднішній день не, як каже, зглянутися на це слово, яке воно живе, і дійсно прийняти і так поступити? Це є вічність. І Господь допомагає всім тим, хто його любить. Хто в сьогоднішній день буде кожен раз у слові пробувати, в ньому буде зріст, він буде рости. Знаєте, може і не так, я не такий ще, знаєте, але коли я пробуваю, він відкриває, і в мене ріст є. Знаєте, чим раз більше, а що ти з ним уже спілкуєшся? Та він тільки тобі біди наробив, а я прочитав, Бог відкрив, що мені треба його любити.
Так? Так. Я не даю оцінку. У всьому Бог дає оцінку. Кожному дасть оцінку. А я не маю права нікому оцінку давати, що ти такий та сякий, та як той фарисей давав оцінку. Тому ми дякуємо нашому Господу за Його науку, за те, що Він дійсно нас учить, що ми маємо страх перед Ним, страх у чому? Щоби не грішити. Чуєте? Але страх маємо, що ми маємо і цю інструкцію, де ми читаємо і пристосовуємо до себе. Це Бог так каже. Просліди написане, бо думаєш мати що вічне життя. І людині треба прослідкувати. Бо коли я не буду слідкувати Писання, лише буду слухати, хто що говорить, ви знаєте, дуже багато ви помилок наберете у свій розум, що потім будете і доказувати, і так, і не знаючи, як дійсно на тій основі ви стоїте. А коли ми слідкуємо Писання, коли ми пробуваємо, коли ми дійсно Бог нам дає розуміти, то ми дійсно радіємо і тішимося. А чому? Або він мені поміняв відношення до всіх людей. У мене немає половина людей, що це мені добре, а ти не добре. Ні. Христа нема такої науки. І Він мені відкрив, що всі люди в тебе повинні бути одинакові. І ми дякуємо за такі слова. Ми дякуємо за те, що Він каже, що, так як я ще раз перечитаю, бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його імення, пробуваю я на височині та й в святині, і зламаним та й упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Він пробуває у святині. Для чого? Для того, щоб дійсно у святині, щоб дійсно оживляти духа скромних, щоб оживляти серця згноблених. В сьогоднішній день Господь нас оживляє через Слово, де ми дійсно пробуваємо і де ми знаємо, що це Бог сказав, і Він переробив, і я вже відношення маю дуже добре ставлення до всіх людей. Тому ми дякуємо нашому Господу за те, що Він дійсно любить нас, за те, що Він допомагає нам у цьому життю. Нам нелегко приходиться в цьому, але Він є той, який настановить, як правильно поступити. А навіть буває, що ми зайдемо, знаєте, у такі складні ситуації, Він виведе, наш Господь. Він виведе. Ми неправильно поступили, зайшли. Він любить нас і Він нас виведе. І будемо далі тоді радіти і тішитися.
Нашим Господом Ісусом Христом. Тому нехай Господь, Він благословить всяке слово, яке в даний час я розумію, я вдячний. Що ще не розумію, я читаю. Він допомагає. Свого часу Він відкриє, що воно мені потрібно. Розумієте? Коли ми більше спілкуємося, тим нам краще у цьому життю, щоб дійсно прославився Він у моїм серці. Тому ми будемо дякувати нашому Господу за таку ціну, за таке слово, що дійсно ми знаємо, що Він там, і де його характер є записаний у Слові Божому. І Він хоче також цей характер нам, як каже, наділити, для того, щоб і ми могли далі продовжувати життя, знаєте, славили Його ім'я. Чуєте? Бо лише тільки Він достоїн слави, наш Господь, тільки Він достоїн слави, коли ми дійсно правильне відношення маємо із Ним і також із ближніми. Тому слава Йому нехай буде, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Ми давайте помолимося.